Вітаю! До роботи в ефірі телемарафону стає інформаційна служба «Інтера». Ми з вами наступні 18 годин. Я Олександр Просяник. Починаємо з новин. 90 російських безпілотників збили цієї ночі сили ППО. Ще 72 локаційно втрачені. Про таке повідомили у повітряних силах. Загалом росіяни запустили по Україні 166 ударних дронів типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. 162 дрони не досягли цілей. БПЛА запускали з напрямків Орла, Брянська, Міллерова, Шаталова та Приморсько-Ахтарська. Збивали дрони в 11 областях. Руйнування після падіння уламків зафіксували на Київщині, Чернігівщині та Сумщині. Майже 7 годин тривала повітряна тривога на Київщині. В обласній військовій адміністрації повідомили, минулося без потерпілих. Наслідки ворожої атаки зафіксовано в трьох районах області. У Бориспільському виникла пожежа на промисловому підприємстві. Пошкоджено складські приміщення, елеватор, два автомобілі. У Броварському районі понівечено два приватних будинки, а в Обухівському спалахнув очерет на відкритій місцевості. Пожежу ліквідували. Над Сумщиною цієї ночі збили 8 російських безпілотників. Про це повідомили в обласній адміністрації. За ніч і ранок на прикордоні прогриміло 12 вибухів. Пролунали вони у Юнаківській, Липоводолинській, Глухівській, Шалигінській, Хутір-Михайлівській та Ямпільській громадах. Російська армія била мінометами і атакувала дронами. Повідомляють про пошкодження будинку у Липоводолинській громаді. Били авіабомбами, ударними дронами і артилерією. Росіяни вночі і напередодні ввечері обстрілювали Чернігівщину. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, під ворожим вогнем були Корюківський та Новгород-Сіверський райони. Пошкоджено приватні будинки, багатоповерхівку та цивільну інфраструктуру. Попередньо минулося без жертв і травмованих. Румунія дозволила збивати незаконні дрони у своєму повітряному просторі. Відповідний законопроєкт ухвалив Сенат Румунії. Документ надає Збройним силам право нейтралізувати або знищувати безпілотники, що незаконно перетинають державний кордон. І чітко визначає органи влади, відповідальні за контроль повітряного простору та протидію несанкціонованим польотам. Також у документі зауважили, що дрони можуть бути збиті, якщо їхній політ неможливо взяти під контроль румунськими військовими чи силами НАТО. Законопроєкт уже пройшов остаточне схвалення у Сенаті і далі його має підписати президент країни. Трьох людей після атаки російського безпілотника ушпиталили в Херсоні. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко, це 33-річний чоловік. Його атакував російський дрон, а також фельдшерка та водій бригади екстреної медичної допомоги. Їхню автівку обстріляли під час виклику. За минулу добу, за даними Херсонської обласної прокуратури, одна людина загинула, ще троє дістали поранення у селі Львовому. Загалом за добу, за даними ОВА, під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 37 населених пунктів Херсонщини. Постраждала критична та соціальна інфраструктура, житлові квартали та приватні автомобілі.
Російська армія атакувала Нікопольський район Дніпропетровщини. Як повідомили в обласній адміністрації, понад три десятки снарядів з «Града» випустили по Марганецькій громаді. Цього разу минулося без потерпілих. А ввечері напередодні після російського обстрілу поранено двох літніх людей. Чоловіка госпіталізували, а жінка лікуватиметься вдома. У Нікополі та трьох громадах зафіксували зо два десятки ворожих атак артилерією та БПЛА. Пошкоджені промислове підприємство та інфраструктура. Понівечені 11 приватних будинків, 6 господарських споруд, дві сонячні панелі, авто, лінії електропередач та газогони. Три приватні будинки поруйновані у Великомихайлівській громаді Синельниківського району після удару дроном «Камікадзе». 593 удари по 14 населених пунктах Запорізької області завдали окупанти впродовж доби. Як сповістили в ОВА, одна ракета прилетіла по Широкому. По Гуляйполю та Малих Щербаках окупанти били 16 разів з авіації. З РСЗВ 14 разів накривали Степногірськ, П'ятихатки, Кам'янське, Гуляйполе, Новоданилівку, Чарівне та Новодарівку. Російська армія била також з артилерії та масово атакувала безпілотниками з півтора десятка населених пунктів. Зафіксовано 22 повідомлення про пошкодження квартир, приватних будинків і автівок. Майже 3,5 тисячі ударів завдали росіяни напередодні по лінії фронту та житловому сектору Донеччини. Лише на Костянтинівку окупанти скинули 10 бомб ФАБ-250 і двічі атакували місто з реактивних систем залпового вогню «Смерч». Як наслідок, загинули 6 мирних жителів, 10 дістали поранення різного ступеня тяжкості. Пошкоджено десятки будинків та цивільних об'єктів. Ворог бив по Костянтинівці, навіть коли парамедики та поліціянти надавали допомогу пораненим.
Зараз їдемо далі, там ще є поранені.
У під'їзд заходимо всі. У під'їзд, люди. Ховайтеся.
Родичі жертв катастрофи рейсу MH17 вимагають від Росії визнання відповідальності як умову мирної угоди щодо України. Сім'ї загиблих у катастрофі малазійського Боїнга 777 звернулися з листами до президента США Дональда Трампа та очільниці Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Вони наполягають, що будь-яка надійна мирна угода неможлива без офіційного визнання Москвою відповідальності, публічних вибачень і повного розслідування причин катастрофи. Копії звернень також надіслали прем'єр-міністрові Нідерландів, парламентським комітетам та головній дипломатці ЄС Каї Каллас.
Уряд Нідерландів послідовно підтримує ці вимоги з моменту трагедії. Я нагадаю, окружний суд Гааги в листопаді 22-го року заочно засудив до довічного ув'язнення Ігоря Гіркіна, Сергія Дубінського та Леоніда Харченка за їхню участь у збитті малазійського лайнера MH17 в небі над Донеччиною 2014 року. Тоді загинули 298 людей. Суд постановив, що вони винні мають виплатити родичам загиблих понад 16 мільйонів євро компенсації. Росія відмовилася видати трьох причетних до збиття літака. Партію майже півтисячі айфонів намагалися незаконно перевезти через кордон України. Сталося це на митному пості Угринів Львівської митниці. Ділок під час проходження перевірки на кордоні обрав смугу спрощеного митного контролю, так званий «зелений коридор». Він призначений для людей, у яких відсутні товари, що підлягають обов'язковому декларуванню чи оподаткуванню. Та під час огляду автомобіля правоохоронці виявили сховані за декоративною обшивкою контрабандні мобільні телефони. Обвинувальний акт за цим фактом скеровано до суду.
В результаті вилучили 424 айфони різних моделей та транспортний засіб. Загальна вартість вилученого майже 21 мільйон гривень. Чоловіку загрожує штраф та конфіскація майна.
У Стамбулі стартували переговори між представниками Росії та США щодо роботи посольств, повідомляє Reuters. Американську делегацію очолює заступниця помічника держсекретаря Соната Култер, а російську – Олександр Дарічев, директор департаменту Північної Атлантики МЗС Росії та призначений посол РФ у США. До складу делегацій також увійшли представники Держдепартаменту США, МЗС Росії та співробітники посольств двох країн. Я нагадаю, перша зустріч між делегаціями США та Росії відбулася 18 лютого у Саудівській Аравії. Тіла чотирьох заручників передав Ізраїлю Хамас і назвав умови звільнення живих полонених. Єгипетським посередникам вдалося домогти передання останків Цачі Ідана, Іцхака Елгарата, Охада Яхаломі та Шломо Манзура, яких викрали під час атаки 7 жовтня. Офіційний Єрусалим проведе повну судово-медичну експертизу тіл. Це передання завершує перший етап тимчасового перемир'я, що діє з 19 січня. Процес був під загрозою зриву через постановну церемонію з боку Хамасу, яка демонструвала заручників і труни перед натовпом у Газі. Також угруповання передало останки невпізнаної жінки замість тіла заручниці Ширі Бібас. Представники Хамасу заявили, що єдиний шлях звільнити решту полонених – продовжити режим припинення вогню та розпочати переговори щодо другого етапу угоди.
IT для ветеранів. У госпіталі на Рівненщині військовослужбовців безкоштовно навчають працювати на комп'ютері, дають їм базові навички у сфері інформаційних технологій. Знання поранені здобувають без відриву від реабілітації. Для цього в медустанові облаштували комп'ютерний клас. Після завершення курсу армійці матимуть і новий фах, а дехто й роботу. Як ветерани стають IT-фахівцями, розкаже Сніжана Сидорук.
Якраз відпрацьовували по ворогу. Був вибух, ну і осколки так залетіли, що травмували хребет.
39-річний Олексій з Нікополя був поранений торік влітку на Куп'янському напрямку. Нині на реабілітації у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Пересувається на кріслі колісному.
Я переніс 13 операцій до того, щоб сюди попасти. І ну, різних. Там і легеня була пробита, і нирка, печінка, жовчний. Тут я вже 3 місяці знаходжусь на реабілітації. Сюди я приїхав в лежачому положенні.
Між сеансами тут же у шпиталі боєць відвідує комп'ютерні курси, опановує новий фах у сфері інформаційних технологій.
Ось така база, типу таблички, і там створювати можна. Тут там названня цієї таблички.
У мирному житті Олексій працював у торгівлі. Він сумнівається, що зможе повернутися до попередньої роботи через травму хребта, тому вирішив вчитися на айтівця.
Осваюємо, скажімо так, різні там язики програмування, вивчали бази даних, як їх створювати, як їх заповнювати. Щось нове, цікаве, тим паче з такими там обмеженими можливостями в праці, то робота з комп'ютером, я вважаю, це дуже, дуже класно.
На цьому уроці ми розглянемо, що таке база даних, система управління базою даних.
Навчає пацієнтів шпиталю айтівець із 15-річним стажем. Алекс сам ініціював ці курси. Для бійців вони безкоштовні.
Мій батько був військовим, і я завжди з великою повагою відносився до цих людей. І я відчув, що я, як IT-фахівець, можу дати більше, ніж просто донатити.
До хлопців на заняття приїжджає з піцею і в такій невимушеній атмосфері викладає ази програмування. Серед 13 військовиків, які опановують IT-курс, львів'янин Ігор.
Попали під обстріл москалів, спинальна травма, не можу ходити, паралізований від пупка нижче.
До мобілізації Ігор працював інженером у великій мережі супермаркетів, має технічну освіту. На цих курсах удосконалює свої знання.
Я думаю, що підтягнути свій рівень, враховуючи штучний інтелект. Створив розумного бота на основі штучного інтелекту, нас тут так навчили.
Ну і він може виступати менеджером по продажах.
Ігор продовжує працювати дистанційно зі шпиталю. Певен, що люди з інвалідністю можуть реалізуватися в IT-сфері. Головне – мати бажання вчитися. Тим паче цей проєкт, запевняють його засновники, допомагає випускникам працевлаштуватися.
Базовий IT-курс, це триває до 3 місяців. Після цього ми здійснюємо менторинг в режимі онлайн і доводимо всіх бажаючих по тій спеціальності, яку вони обрали. Ми працюємо з групою місцевих компаній, не тільки з IT-сектору, які з великою радістю готові працевлаштовувати наших випускників.
Для занять у госпіталі спеціально облаштували комп'ютерний клас, кошти на це виділили з обласного бюджету.
Госпіталь розвивається. Ми раді кожній співпраці і новим ініціативам, якщо це допомагає ветеранам соціалізуватися, це шанс для хлопців здобути не просто нову професію, а забезпечити своє життя.
Зі спеціальністю в IT-сфері мінометник Олексій Сергієнко поки що не визначився та жодного уроку не пропускає. Сам вже створив чат-бот, який підбирає під настрій музику. Боєць ще й музикант, тому з гітарою не розлучається навіть у шпиталі.
Пригостила нас щедра осінь росами, грозами.
З Рівненщини з вдячністю всім захисникам і захисницям Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о 13-й. Ну а доти в курсі всіх останніх подій вас триматиме Олександр Васильченко. Тримай ефір, Олександре.
Дякую, Олександре. Ворог не полишає спроб захопити Торецьк. Яких руйнувань зазнав Харків від початку повномасштабного вторгнення і скільки років знадобиться на повну відбудову міста? Про це і не тільки поговоримо протягом години. Обов'язково дочекайтеся.